Доларів.
А то вони зрозуміли.
То набрав, ну то що, та, все, каже, треба поділитися вдвічі, ну як.
Бо парафію По- Пологовий будинок.
Пора поміняти.
Мирослава Гунгадзе. Народила сина. одинадцять нуль п'ять. Світлана Венгльовська. А, одинадцять нуль п'ять. Батько Микола з села Затемне. Там <laughs> Василина Петріва. одинадцять двадцять. Народила сина. Батько Микола з села Затемне. одинадцять тридцять. Василина Петрова. Народила сина. Батько Микола з села Затемне. Там наступна одинадцять сорок. Микола з села Затемне. Каже, як так? Як так може бути? А ви що не знаєте, в нього ж велосипед. З перервою через двадцять хвилин всіх.
Був би у козака Василя велосипед.
Так то що ви ж розповідали, що приходив на сповідь, каже, там посповідалася, каже, маю гріх там, там.
Йому, йому і так вистачає.
Тіло згрішила.
А, ти то хочеш? Добре.
Так, ну давай, давай, давай.
Ну давай.
Да.
В село прислали нового панотця із Риму. Молодого такого. Дівчата всі жінки, молодиця, він такий гарний. Бігом на сповідь до нього. Ну і перше виходить, каже, слухайте, я це погуляла, согрішила, і він мені каже, оце скільки разів? Я кажу, один раз. Ото десять разів кром церкви йди, читай «Отче наш». А друга каже, я була я. Він питає, скільки, кажу, два рази согрішила. Ото двадцять разів кром церкви йди, читай «Отче наш», Богородицю. Третя, мені до сповіді йти, біжу ровера візьму, бо пішки не дойду. Ну добре. Костьол такий, служба, де орган грає, там всі сидять. Раптом раз двері відчиняються, і через таке велике вікно падає промінь світла, і в цьому промені світла заходить чоловік. Таке волосся так світиться кром нього, босий, довгі штани, полотняна сорочка. І по проходу йде. Всі, всі оглядаються, а він так, він піде <clears throat> наперед і за кожним кроком дзінь, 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 дзвонить. Пан отець оглядається, він підходить до нього. Дивиться, в нього тако на штанях дзвіночки нашиті. Він ходить і за кожним кроком дзінь, дзінь. Паноче, я до вас на сповідь прийшов. Ну давай, сину мій, йди сповідальню всі. Паноче, я такий, такий тяжкий гріх маю, тут не знаю, що розказати. Сину мій, ти розкажи, але спершу скажи мені, а для чого ти дзвіночки наші? Ну ви знаєте, паноче, я оце ж я в полі працюю, а там же мишки всякі, перепілочки, жучки, щоб кого не розчавити раптом. Я нашив дзвіночки, я тут дзвонять, вони чують та розбігаються. Боже, сину мій, то ти святий. Який ти там гріх маєш? Ні, паноче, маю такий гріх тяжкий, треба сповідати. Ну розказуй, що. Я служу в одного пана.
А в нього дочка молода, красива така. І от, ви знаєте, як пан з паною до міста їдуть, я беру його дочку, іду на стайню до коней, і там на сіні з нею кохаюся, поки не повернуся. Боже, сину мій, такий гріх тяжкий, що невинне дитя, що ти робиш? Але ж, але ж дзвіночки, ну заради дзвіночки я тебе прощаю. Це прочитаєш десять раз «Отче наш», і щоб ти більше такого не робив. Добре, паноче, ще що є? Та не знаю. А, є, є, ще є. Ви знаєте, оце буває, пан до міста їде і дочку свою бере, то пані лишається. То я беру пані, йду до стайню на коней, і там в сіні кохаюся з паною. Боже, сину мій, це ж заміжня жінка, що ти собі дозволяєш? Але ж, але ж дзвіночки, все-таки душа чиста, ну, ну нехай. Ще десять разів прочитаєш вірою, і ото, що більше не було. Добре, паноче, це вже не буде. Все. Та ніби все. А ні, ще, ще, ще є, знаєте, буває, пані з паночкою до міста їдуть, а пан такий красивий з вусиками. Я його беру, йду на стайню до коней, і там в сіні кохаємося до ранку. Боже, сину мій, на мені це розказав. Але ж, ну заради тих дзвіночків, це вже, це вже я тебе востаннє прощаю. Оце ще десять разів прочитаєш вірою, і ото, щоб більше не було. Добре, не буде. Все, та все. А, ні, паноче, ще, знаєте, ще, я не знаю, що воно, чи треба, чи не треба. Буває, пан з паною, з паночкою до міста їдуть. То я йду в стайню до коней і з кіньми там. Сину, та ти не на те місце дзвіночки пришив.
Ай, добре.